Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Детальніше про те, якою є ситуація на східному напрямку, поговоримо із нашим гостем Сергій Череватий, це речник Східного угрупування Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Добрий день.
Отож, перше питання. Ситуація на сході загалом. Чи є просування від окупантів, чи намагаються тиснути от направду на різних напрямках одразу?
Ну, в зоні відповідальності східного угрупування військ противник залишається активним і веде агресивні бойові дії в напрямку Бахмутському напрямку і в Куп'янсько-Лиманському напрямку. Зокрема, на Бахмутському напрямку за цю добу він наніс 279 ударів артилерією та реактивними системами залпового вогня, 25 боєзіткнень відбулося, 7 авіанальотів. В районі тільки самого Бахмуту відбулося 100 обстрілів різними типами артилерії і 5 боєзіткнень. 70 окупантів було знищено і 108 зазнали поранень різного ступеню, троє попали в полон. Знищено було 2 станції радіоелектронної боротьби, 6 безпілотних апаратів, 10 типу «Орлан», ой, прошу вибачення, «Орлан-10», я маю на увазі, 3 «Орлан-10» і 3 типу «Зала», і також 5 польових складів боєприпасів.
Пане Сергію, чи могли б ви от детальніше розповісти про те, якою є ситуація у Бахмуті станом на зараз? Чи є вуличні бої, як себе там ведуть окупанти?
Так, там ідуть вуличні бої. Бахмут зараз найгаряча точка на нашій бойовій мапі, тому що бої в місті – це завжди найскладніші з точки зору тактики бою, з точки зору постійно бачити, де свої, де ворог, намагатися вибити ворога з його позицій. Тому там йдуть найскладніші бої, і ворог намагається будь-за що взяти це наше місто фортецю. Проте ситуація контрольована, хоча надзвичайно складна. Наші підрозділи стримують ворога, наносячи йому при цьому максимальну шкоду. Кожен знає свій маневр, всі підрозділи під постійним контролем командування, угруповання, на постійному зв'язку і знають, що їм робити і як.
Яку тактику використовують росіяни, якщо ми говоримо саме про східний напрямок? От нещодавно ми з вами говорили, що вони перейняли, на жаль, оте від України і працюють мобільними такими невеличкими групами, і таким чином все ж вдається їм досягнути якихось та й успіхів. А от станом на зараз, якою є ситуація, яку тактику обирають і, зрештою, чи допомагає вона їм?
Ну, тут, якщо взяти вже фактично такий зріз десь за півроку і більше, то можна проаналізувати, що найбільш ефективним рішучою такою дієвою силою у них була якраз не розхвалена російська втора армія міра, яка несла втрати, відступала з усіх місць, де наші сили наносили їм удари від Києва і півночі України до Харківщини і Херсонщини. А якраз виявилося терористичне угрупування Вагнера. Як кожне терористичне угрупування, воно ще, думаю, потребує окремого вивчення, і воно має певну іншу логіку, ніж звичайні збройні сили. Якщо ми останнє таке крупне угрупування, яке вивчала там світова військова наука, це був ІДІЛ ісламський, де одну з провідних ролей відіграли колишні офіцери іракської армії, помножені на ісламський фундаменталізм і надзвичайну жорстокість. Вони давали досить тривалий час, давали потужний результат, і з ними важко було знайти на них управу яку, тому що саме от ці фактори грали роль, і це потребувало їх враховувати, вивчати і тільки після цього ефективно діяти. Те ж саме і тут ми бачимо, що коли це, по суті, злочинці, які безпринципні, і яких немає жодних елементів там якихось гуманітарних або емпатичних ні до себе, ні до своїх підлеглих, ні до тим паче ворога. І при цьому головний мотивуючий момент – це загроза смерті. Відтак вони були найефективніші в тому плані, що вони постійно йшли в атаку, вони намагалися щось діятись, щоб порівнювати з регулярними військами, там ця амплітуда атак була в рази більше. Проте, якщо з точки зору сучасних збройних сил, тобто не терористичного угрупування масового в декілька десятків тисяч, а збройних сил, звичайно, це був екстенсивний підхід, тому що сотні втрачених бійців щодоби, вони давали мінімальні якісь проходження, давали певні невеличкі тактичні успіхи, але вони не досягали головного, чому під що налаштована будь-яка воєнна кампанія, будь-яка стратегічна операція. Це прорвати оборону противника, змусити його або втікати, або оточити його, розгромити основні бойові порядки, зламати ешелоновану оборону і досягнути, в залежності від того, які цілі ставляться, в їхньому випадку ставилась ціль до кінця березня зайняти Луганську і Донецьку область, вони з нею вкотре не справилися. Тому ситуація дуже важка, але якщо дивитися на неї з точки зору стратегії, вона програшна для Росії.
Ну, знову посунули дедлайн, який вони відсувають, якщо я не помиляюся, ще з літа, ну, принаймні, за словами наших розвідників. А от напередодні заступниця міністра Ганна Маляр заявила, що, зацитую, до участі у боях за Бахмут Донецької області російські окупанти залучають найпрофесійніші підрозділи, зокрема, участь у боях беруть і десантно-штурмові загони. Ви от частково цю тему зачепили, але про що нам свідчить цей факт? Вагнерівці вкрай завершилися чи мобілізовані не впоралися? Тобто, яку можемо припускати причину?
Ну, тут насправді все дуже логічно, тому що, виходячи з того, що я попередньо розповідав, що на цю агресивну тактику Вагнера, а він був монополістом, по суті, на Бахмутському напрямку, це терористичне угрупування, вони несли втрати, і до певного часу вони їх доволі швидко поповнювали за рахунок нових ув'язнених. Проте зараз у них і цей ліміт закінчується, по суті, і відтак вони змушені поповнювати ці ряди, і так як немає вже підрозділів Вагнера, вони поповнюють підрозділом, в першу чергу, повітряно-десантних військ Російської Федерації, і вони справді краще підготовлені, ніж там, наприклад, деякі мотострілецькі підрозділи, але вони також скомплектовані великою мірою з мобілізованих, тому що повітряно-десантні війська Російської Федерації зазнали значних втрат під час всіх основних операцій, які намагалася проводити Російська Федерація, особливо, наприклад, в Київській операції, де головна ставка на них була на них і на інші там більш вишколені підрозділи, типу морських піхотинців, Росгвардію і таке інше. Тому і там в їхніх підрозділах значною мірою йдуть мобілізовані.
А от яким є моральний стан окупантів саме на Бахмутському напрямку? Тобто ми розуміємо, що нашим силам оборони неймовірно важко, тому що боротьба за Бахмут, вона триває дуже довго. Намагаємося підтримувати їх як можемо і чим можемо. Вони знають, що за ними стоїть уся країна, країна, яка підтримує, вболіває. Ну і от сьогодні релігійне свято маємо, то ще й моляться так за наших військових щодня буквально. А от окупанти, яких туди зганяють у великій кількості, як вони себе почувають і чи ця деморалізація, вона якось впливає на їхню, скажімо так, наступальну спроможність?
Безперечно, вона впливає. Якщо б вона не впливала, то маючи таку кількість людей, якщо б вони були наявно, ну, належним, точніше, чином вишколені і мотивовані, тобто, що знали, що вони йдуть за якесь праве діло, і вони справді, як наші воїни, які розуміють, як головна мотивація – це захист рідної землі. Плюс скотське відношення до них їхніх командирів всіх рівнів, і коли головний мотиваційний момент – це наказ, в хамській манері відданий і з погрозами, інакше тебе іноді позбавити життя. То, звичайно, мотиваційна складова у них не дуже потужна. І дуже чітко видно, що якщо на Бахмутському напрямку ще їх змушують якраз під примусом смерті, в основному вагнерівські підрозділи йти в бій, то вже якщо ми навіть візьмемо Лимано-Куп'янський напрямок, де діє тільки регулярне військо, і яке значною мірою докомплектовано з мобілізованих, наскільки вони там все-таки обережніші і намагаються дотримуватись якихось правил, хоча б елементарних, наскільки у них виходить, тому що навченість у них теж не ідеальна, але вони намагаються її дотримувати. Відтак, в попередні всі тижні в них і втрати були на порядок менше, ніж на Бахмутському напрямку. Хоча фронт не менший і задуму у них там теж було не менше. Тому мотиваційний пакет у них не дуже спрацьовує, а з огляду на те, якщо ще глянути, що, пам'ятаєте, анонсований великий наступ, це, по суті, мала бути стратегічна операція, яка б мала тут, з огляду на те, як вони замахнулися, знести наші бойові порядки і змусити там втікати. Що їм швидше за все говорилося, як на їхніх зборах, на їхніх таких, знаєте, як у них там є політзаняття, у них же там замполіти, все як в Совєтському Союзі, у них же там химерний цей суміш імперкості, совєтськості і все інше. Швидше все їм і говорилося, що от зараз ми провели мобілізацію, докомплектуемся, мы вторая армия мира, русские никогда не проигрывали, вот как соберемся, как геды Вторую мировую, дошли до Москвы, а потом вернулись. Тобто, от їм швидше все це прокачувалося, але коли вони їхніми же любимою фразою, що легко було на бумаге, да забыли про овраги. Тобто, коли вони дійшли і стикнулися з першими ж підрозділами і українського війська, вони зрозуміли, що воно так, як у їхніх замполітів солодко на вустах, в бою воно набагато жорсткіше, і вони це чітко розуміють.
Ну, пане Сергію, висновок з нашої розмови лише один: продовжувати допомагати українським силам оборони, які перебувають на різних напрямках. Йдеться не лише про східний, вірити в нашу перемогу, бо хоч іноді ворог робить безглузді речі, от як ви <laughs> розповідали, але насправді залишається дуже і дуже небезпечним. Я дякую вам за цю розмову, дякую, що знайшли час для нашого ефіру. А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку був Сергій Череватий, це речник Східного угрупування Збройних сил України.